Новинка в асортименті нашої компанії. Дивіться, скоро також будемо нашим клієнтам пропонувати ось таку от двохшарову конструкцію, трьохшарову навіть. Це виходить у нас знизу сосна, посередині реєчки сосна, зверху ламелька. В даному випадку це червоний дуб. Зроблено просто для того, щоб клієнтам показати саму конструкцію. Вона буде доступна у нас на вибір або на фанері, або на сосні. Побачимо, що більше людям сподобається. Різниця лише в тому, що фанера більш стабільна до зміни температури та вологості, а сосна менш стабільна. Ну і ціна, відповідно, буде на сосні дешевше, орієнтовно на 100 гривень на квадраті, так точно. Будемо пропонувати два варіанти, а там вже клієнти нехай обирають, що їм більше до вподоби. Як то кажуть, ринок потрібно завойовувати з більшим асортиментом, щоб у клієнтів було більше вибору. Кого цікавить якісна інженерна або паркетна дошка, звертайтесь, компанія Shen.